Прямо нарушается закон, полная безнаказанность. То есть сидит эта Mafia в лампасах.
Не було доказів, таких і нема по сей день. Одні тільки інсинуації і припущення.
Муженко уверен, что его влияние на президента Порошенко вполне хватит, чтобы сохранить любого самого одиозного генерала на службе.
У Генштабі говорять про нові кадрові призначення. Заступником Муженка буде генерал Назаров. Так, вам не почулося. Генерал Віктор Назаров. Саме той, кого звинувачують у катастрофі Іл-76. За логікою речей, фігуранта резонансної справи із десятками загиблих мали б відсторонити. Та начальник Генштабу Муженко ніби заохочує таких людей.
Буквально еще там месяц назад я знаю, что он был первым заместителем начальника главного оперативного управления Генерального штаба. Это его была официальная должность.
Новий кар'єрний стрибок ми вже перевіряємо. Та у військовому відомстві на коротке запитання з відповіддю не поспішають. Що ж відбувається і що там із розслідуванням трагедії? Ніч з 13 на 14 червня 2014 року. На цих кадрах чи не перша масштабна трагедія від початку АТО, чи пак війни на сході країни. Вулична камера відеоспостереження фіксує момент катастрофи військового літака Іл-76. Бойовики поцілили у судно з ПЗРК. На облавку було 40 бійців 25-ї повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу.
Они были самые обезбашенные, то бишь именно, что именно мы, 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 все мы. Ну, пацаны молодцы, то бишь они истинные именно герои. Жалко, конечно. Реально мне их именно не хватает.
З одного боку, все можна списати на війну, звинуватити в усьому бойовиків, але, виявляється, трагедії можна було запобігти.
Не были выполнены требования составления приказа и замысла операции. А уже на этом этапе можно было бы предупредить несчастье. На самом деле 6 июня в небе над Славянском противник с помощью переносного зенитно-ракетного комплекса сбил украинский самолет-разведчик Ан-30Б. Это уже должно было насторожить. Плюс было сбито к тому времени уже не менее 5 вертолетов вооруженных сил Украины. Все эти атаки были произведены с помощью переносных зенитно-ракетных комплексов.
Тобто не треба бути фахівцем, аби зрозуміти, усі польоти над неконтрольованою територією були приречені.
Вони стояли прямо на курс заходу літаків на аеродром на посадку. А літак був збитий на висоті 800 метрів, це майже перед посадкою. Тобто вони стояли на курсі строго, по-перше. По-друге, вони стояли в той час, коли він заходив на посадку, значить вони його чекали, вони знали, що він прилетить по цьому курсу.
За 5 місяців таки оголосили підозру тодішньому начальнику штабу АТО генерал-майору Віктору Назарову.
Однією з причиною цієї трагедії стало якраз недбале відношення військовослужбовців до виконання своїх службових обов'язків. І тому сьогодні слідчим оголошена підозра Назарову Віктору Миколайовичу.
Але запроторити за ґрати опального генерала виявилося не так просто. Спочатку він потрапив у лікарню, потім суд змінив йому запобіжний захід і відпустив під заставу у 90 тисяч гривень. У той час головний військовий прокурор Анатолій Матіос анонсує завершення розслідування до річниці трагедії. Минув рік, розслідування таки завершилось, але до суду не дійшло. Головний підозрюваний збирає прес-конференції і кричить про всесвітню змову.
Як у справі не було доказів, так їх і нема по сей день. Одні тільки інсинуації і припущення.
У військової прокуратури своя думка.
Ще 3 березня старшим прокурором групи прокурорів у кримінальному провадженні визнано достатньо зібраних доказів для звернення до суду з обвинувальним актом.
Максим Крим пояснює, підозрюваний генерал навмисно затягує час.
У зв'язку з зволіканням сторони захисту з ознайомленням, Головна військова прокуратура була змушена подати клопотання про визначення строків для ознайомлення.
Відтак підозрюваний до 12 червня має ознайомитися з матеріалами справи. Потім її відправлять до суду. Подальший перебіг подій ніхто не прогнозує. Експерти сподіваються, суд адекватно оцінить дії генерала Назарова, а точніше те, що він не зробив.
Он не принял во внимание разведывательную информацию сразу из нескольких источников, которая предупреждала, однозначно предупреждала о том, что под аэропортом наши самолеты ждет засада. Дело в том, что наша авиация уже не первый раз совершала посадки в аэропорт Луганска. И противник ожидал, что мы снова повторим эту операцию.
Сестра одного із загиблих десантників розповідає, тут не просто розвіддані.
Просто общались с людьми, которые были непосредственно в аэропорту. Известно, что звонили экипажу. Звонили экипажу в этот день. Экипаж предупреждали, что вас будут сбивать. То есть весь аэропорт, все ребята с третьего самолета, с первого самолета, все знали, что второй самолет будут сбивать. Все все знали, но никто ничего не сделал.
Ви тільки послухайте, попри такі очевидні факти, генерал відверто чорне називає білим.
Вся розвідувальна інформація, вона поділяється на достовірну, імовірну, сумнівну і недостовірну.
І ще є відповідна підградація цих критеріїв цінності розвідувальної інформації.
Іншими словами, дані, які могли б попередити масштабну трагедію, генерал оцінив як недостовірні і неважливі. І після того, що сталося, не визнає помилок. Воно й не дивно. У прокуратурі це називають коротко.
Службова недбалість, тобто вчинення військової службової особи, недбале ставлення до військової служби, вчинення в бойовій обстановці.
Але й щодо цього у Назарова своє бачення. Коли треба, вголос кричить: "У нас війна". А коли треба відповідати, то війни начебто і немає.
По статті, по якій мені, як то кажуть, ш'ють діло, да, 425, нема ні одного вироку і нема взагалі практики ні України, ні Радянського Союзу. Це я перший такий, якому висунуто звинувачення по статті службова недбалість скоєна у воєнний час та в бойовій обстановці. І саме цікава річ, про це казала відповідна службова особа прокуратури. Вони навіть не спромоглися розібратися на сьогоднішній день, що службової недбалісті в воєнному стані не може бути, тому що у нас в Україні воєнний стан не введений. Друга сторона, оця інша частина цієї фрази – бойова обстановка. Юридичного визначення, що таке бойова обстановка, не існує.
І це ще не все. Якщо ви, пане генерале, так наполягаєте на змові проти вас, тоді навіщо ваші адвокати, не соромлячись, прямо в стінах Генштабу відверто погрожують експертам, які робили висновки у справі? І це не порожні слова, а реальні свідчення одного із них, полковника повітряних сил Віктора Лук'янчука.
Произошло на самом деле беспрецедентное событие, когда один из старших офицеров вооруженных сил, полковник, дал показания о том, что его руководство толкает на совершение уголовного преступления, приказывает ему это совершить и угрожает отставкой, если он это преступление не совершит. Подвергся давлению со стороны адвокатов генерала Назарова, которые потребовали от него изменить экспертное заключение, от него и от двух других военнослужащих, летчиков, изменить экспертное заключение в пользу Назарова.
У прокуратурі люстратору підтвердили, за цим фактом вже відкрили кримінальне провадження. Наразі триває перевірка. Про нові кадрові призначення підозрюваного не чули та й не коментують це. Мовляв, у нас презумпція невинуватості. А відтак усе це на совісті його керівництва. Тож, якщо пан Муженко сліпо вірить Назарову, рідні загиблих і в прокуратурі вірять у справедливість. Та сподіваються, суд комусь відкриє очі, а когось таки закриє.